Що, всім привіт, Perfection. У Роми тут X9. Заміна рульової тяги. Андрюха тут доробляє останні штрихи, що він збирав тут по пластику. Америка, будь-яка Америка потребує трошки фантазії, і тоді все буде добре. F10 дядя Саша займається, заміна вальвітроніка. Прийшов в стан, який не дозволяє пересуватись на цьому автомобілі, тому що, щоб це все було нормально працювало і правильно працювало, цей вальвітронік буде замінений на, звісно, на оригінальний, тому що такі деталі бажано встановлювати оригінальні. Не китайські, а оригінальні. Правильно, дядя Саша?
Мабуть, ну це не точно.
Так, у нас далі продовжується робота по Audi Q7. Зараз привезуть коробку з пошти. Дядя Саша вже замінив комплект ГРМ, вже все нове стоїть. Також вже замінив клапан КВКГ на новий. Зараз він займається переущільненням всіх паливних форсунок. Замінені всі привідні ролики та ремні. Вже помпа замінена на нову. Все, зараз чекаємо коробку, будемо ставити коробку і мотор буде ставитись. Ну, точніше, дозбиратися навіска і буде встановлюватись на двигун далі. Саня займається встановленням бампера. Був замовлений новий оригінальний бампер. От він тут є, такий гарний білий. Зараз встановимо його на цей класний Passat B8. От Сара виставляє зазори, ставив їх трохи рихтовщиком. Зараз він повиставляє, крило нове також. Фара, все гарно. Тут по ходовці все обслужили, все, що треба було при ударі, повело, все замінено. Рычаг, зетка, кулачок, цапфа. Все стоїть нове, гарне. Навіть цапфа нова. Тому що при таких ударах, от здається, що типу не сильно, а там бампер, щось непонятне. Але по факту, коли починаєш розбирати, як правило, елемент в зборі. Як правило, це буде елемент в зборі. У Боді Citroën наших друзів попросили обслужити його, от, і Бодя зараз займається. Обслуговування цього автомобіля виглядає якось так. Два рычага, диски, підшипники, кулак, направляючі, колодки, опорники, пильники, відбійники, все нове. І це ще не... А, втулки стабілізатори, ну це ще не кінець, це лише початок і більш чим певний, тому що такі автомобілі в таких роках потребують трошки більш дотошного відношення, тому що болти і всяка інша така штука може тут не відкручуватись. Паштет вже повернувся в сім'ю, ви його давно не бачили на сервісі, ви тільки на шиномонтажі його бачили останнім часом. От, у нас тут Jaguar XE, заміна передніх амортизаторів на оригінальні. Також тут була заміна на мультимедіа, на CarPlay, заміна передніх, задніх гальмівних накладок тут була. Вже вони встановлені нові. Продовжуємо роботи по цьому автомобілю. Тут наш Сірий займався ремонтом ходової частини наших машинки наших партнерів.
Адрім. Все обслужено, все гарно. Льоша кайфує від прекрасного автомобіля. Компанія Dream займається виставленням ноздрів. Бачите, нові ноздрі. Щоб не думали, що все робиться гарно і файно. А Б'юїк у Сєрого там очікує токарку, то всі запчастинки вже приїхали. У нас комплект ГРМ новий, без фазників, ну, помилок тут не було, по фазам все гарно. І пробіг, в принципі, дозволяє нам їх не міняти. Повний комплект прокладок, все GM оригінал, все нове, все гарне, болти, вкладиші оригінал, шатун, корінь. Коротше, що казати. Ніби Opel Insignia, але не зовсім Opel і не зовсім Insignia. Buick все-таки трошки, трошки вони поміняли деякі моменти, але в загальному, звісно, мотор схожий. Експериментувати не будемо і візьмемо все по оригіналу, щоб все чітко підходило і все працювало як потрібно. Ну так виглядає якось це чудо розібране. І, звісно, підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости, пишіть коментарі. Нам завжди це приємно. Ми читаємо і завжди звертаємо увагу на всі, там, може, ваші побажання, які ви хочете нам надати. Ну і любимо, цілуємо, продовжуємо працювати. Слава Україні!